Розглянемо тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені і корені n-ного степеня. Отже, перше – це винесення множника з-під знака кореня. Якщо мені потрібно знайти корінь з 18 степеня, не знайти, а винести з-під кореня множник, то 18 маємо розкласти на множники так, щоб один з множників було число, з якого знаходиться корінь квадратний. Наприклад, ми могли б написати 18 як 3 помножити на 6, але ні з 3, ні з 6 корінь квадратний не знаходиться, а от корінь з 9 є. Тому ми 18 записали як 2 помножити на 9. Далі ми знаходимо корінь з 9 – це 3, а двійка залишається під коренем, тому що немає точного значення кореня з 2. Отже, ми винесли множник 3 з під коренем. Ще, наприклад, корінь четвертого степеня із 48. Знову ж таки, ми маємо розкласти 48 на два множники, щоб з одного могли знайти корінь четвертого степеня. Ну, якщо ви знаєте, то це можна записати як 16 на 3, тому що є корінь четвертого степеня з 16, це число 2. Ми виносимо і будемо мати 2 кореня четвертого степеня з 3. Ось таким чином виносяться множники з-під кореня. Якщо ж, наприклад, у нас під коренем знаходиться число, яке ми зразу не можемо розкласти на множники з якихось причин, тобто ми просто не бачимо, як це число маємо розкласти на множники, тоді ми будемо поступати таким чином. Ну, от для прикладу, якщо я шукаю корінь четвертого степені 162, і я зразу не бачу того числа, щоб знаходився корінь четвертого степеня із нього, і це був би множник числа 162. Що тоді робити? Тоді ми беремо 162 і розкладаємо на множники, на прості множники. Ми бачимо, що 162, наприклад, ділиться на 2. Ділимо на 2, отримаємо 81. От уже ми знаємо, наприклад, що 81 взагалі-то це 3 в четвертому степені, тобто з нього можна знайти корінь четвертого степеня. Якщо ми це вже бачимо, то ми можемо закінчити розклад і написати, наприклад, що це корінь четвертого степеня із 81, що множиться на 2. І тоді вже знаходити корінь четвертого степеня з 81, це 3, і залишається корінь четвертого степеня з 2.
Якщо ми, наприклад, не побачили, що 81 – це 3 в четвертому степені, хоча це варто знати, то ми далі продовжуємо число 81 розкладати на прості множники. 81, наприклад, ділиться на 3, отримуємо 27, ще раз ділимо на 3 – 9, 9 ділимо на 3 – 3 і 3 ділимо на 3 – 1. Таким чином, ми бачимо, що розклад може бути таким: корінь четвертого степеня 2, що множиться на 3 в четвертому степені. Раз, два, три, чотири трійки. І тоді вже знову ж таки, от ми можемо знайти корінь четвертого степеня з 3 в четвертому, це просто 3, і залишається корінь четвертого степеня з 2. Ось таким чином можна виносити множники з під кореня. Ну, наприклад, ще завдання наступне. Винести множник з під кореня, якщо корінь восьмого степеня із мінус b в 43. Ну, по-перше, для того, щоб винести з-під кореня, показник кореня має ділитися на 8. 43 на 8 не ділиться. Тому ми розпишемо це таким чином. Мінус залишимо, а b в 43 напишемо b в 40 на b в третьому. 40 – це найближче з чисел до 43, яке вже на 8 поділиться. Тоді ми можемо винести з-під кореня, знайти корінь восьмого степеня з b в 40. Корінь у нас парного степеня, тому виноситься модуль b в п'ятому. 40 поділили на 8. Під коренем залишилося мінус b в третьому степені. Далі нам потрібно розкривати модуль. Умови у нас в даному завданні нема ніякої. Разом з тим, ми, міркуючи, бачимо, що взагалі під коренем парного степеня від'ємного числа бути не може. А отже, ось цей вираз має бути невід'ємним. А для того, щоб він був невід'ємним, потрібно, щоб b саме по собі було від'ємне число. Тоді, наприклад, якщо мінус b в третьому, а b від'ємне число, ну нехай там мінус 2, то ми будемо мати ось такий результат. І як ми бачимо, мінус 2 в третьому – це мінус 8, але ось цей мінус попереду, тому будемо мати 8. Під коренем ми будемо мати невід'ємне число. Таким чином, ще раз звертаємо увагу на те, що, аналізуючи умову завдання, ми розуміємо, що b у нас число від'ємне або дорівнює нулю, тобто недодатнє. Тому і в п'ятому степені, ну, це також недодатнє число, від'ємне або 0. А отже, коли ми знімаємо модуль, ми маємо виставити мінус і написати мінус b в п'ятому, а тут залишається корінь восьмого степеня із мінус b в третьому. Ось це ми винесли з під кореня множника. Наступне перетворення – внесення множника під знак кореня. Якщо, наприклад, ми маємо 3 кореня з 2 і хочемо внести 3 під корінь, то ми підносимо 3 до квадрату і маємо ось такий результат. 9 на 2 – 18, тобто корінь із 18. Далі, наприклад, якщо у нас перед коренем від'ємне число, наприклад, мінус 3 кореня з 2, то мінус цього від'ємного числа ми залишаємо перед коренем, а далі пророблюємо те ж саме, що і в попередньому випадку. Тобто буде мінус корінь із 18. Ось це дуже важливо звертати також увагу на те, яке число перед коренем, якщо це корінь, звичайно, парного степеня, так як корінь квадратний. Тому, наприклад, якщо у мене умова стоїть це менше нуля і це кореня з двох, потрібно це внести під корінь, то пам'ятаючи про те, що це, як ми бачимо, від'ємне число, ми його мінус залишаємо перед коренем, а потім вносимо його і пишемо мінус корінь із 2c у квадраті. Ну, а тепер розглянемо, наприклад, такі ж самі завдання, тільки вже ті, що стосуються коренів n степені. Таким чином будемо вносити під корінь, якщо у нас є мінус 2 кореня шостого з 3 і, наприклад, 2 мінус 2 кореня п'ятого степеня з 3. Як ми будемо робити? В першому випадку мінус корінь парного степеня, мінус ми залишаємо перед коренем, а далі ми вносимо і 3 множимо на 2 в шостому степені. 2 в шостому степені – це 64, отже, 3 множимо на 64 під коренем, і в результаті ми будемо мати мінус тільки корінь шостого степеня, корінь шостого степеня із 192.
Якщо ж у нас корінь непарного степеня, корінь п'ятого степеня, то, в принципі, ми можемо аналогічно робити, наприклад, писати мінус корінь п'ятого степеня, а тут буде 3 на 2 в п'ятому степені, і це буде мінус корінь п'ятого степеня, 2 в п'ятому 32, і ми множимо на 3, буде мати 96, мінус корінь п'ятого степеня із 96. Разом з тим, ми могли б це записати і як корінь п'ятого степеня із мінус 96, адже під коренем непарного степеня може бути як додатнє число, так і від'ємне число.